Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 24 березня, 25 рік. І буде у нас розпаковка ось такої посилки, яку ми отримали вже декілька днів назад, але все у нас не було часу до неї добратися. Чесно скажу, роботи дуже багато. Посилку отримали від Михайла Стець. Михайло Стець, весь вміст цієї посилки, ось телефон. Вміст цієї посилки нам подарував. Отак нам щось везе в цьому році, це добре. Значить, ми йдемо правильним шляхом, що люди нам дарують. То нам живці хурми подарували. Так би більше подарунків було б краще жити. Зараз розкриємо. Так, ось так запаковано. Бачимо. Ну, ми замовляли худську бомбу, тому що в минулому році у нас власнокореневий саджанець пропав. Лишилося лише щеплення, а хочеться мати худську бомбу власнокореневий. І ось ця цікавинка, яку ми зараз розкриємо. Розпечатаємо, так сказати. Ну, нарешті ми розібралися трошки з посилочкою. Що ми отримали? Ми отримали живці. Гарні живці. Я просив не конкретно щось, я просив щось нам Миколаївна і гарні на випробування. Будемо щепляти. Американець невідомий. Ось такі гарні живці. Деніс, Татарін і Трекстон. І тут, ну, це, мабуть, худська бомба. Незамінна. Михайла запитаємо потім. До речі, в минулому році, що робили, майже всі живці прижилися. Так що будемо щеплювати. Це набагато ще й краще, ну потім розкажу, покажу. Виходить, чим саджанцем. А що у нас тут? А у нас тут такі цікавинки. Ну, цікавинка така, власнокореневий то не худська бомба. А ось це горіх. І повинен бути горіх червоном'якітний, так сказати, червоноядерний. Червоне ядро в нього. Ось таку цікавинку, можна сказати, випросив. Я запитав Михайла, він сказав, що є. І що він наділить. От він наділив. Я думаю, навіть ми з цього можемо взяти деякі живці. Не знаю, в мене горіх не виходить щепляти, але бачимо ось місце щеплення. Так що будемо вирощувати червоноядерний ядерний горіх. Ядерний. Так що такі подарунки ми отримали. Дуже гарні, цікаві. Дякуємо Михайлу.
Як ми будемо розраховуватись, я не знаю. То потім якось розберемося. Дай Боже, щоб скінчилася ця війна і все в нас було добре. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в цьому житті лише те, що він вміє робити найкраще. Тримаємось, дякуємо нашим захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі і займатися улюбленою справою. Ще раз дякуємо Михайлу за чудові подарунки. Тримаємось.